Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз вісімнадцята двадцять, восьме червня, четвер. Роблю розклад на лівий берег міста Запоріжжя на три доби. Прихватуємо і неділю, щоб ви могли спланувати, щоб почували себе, знали, будь, якось так вже, знаєте, більш-менш себе відчували. От, і поїхали. Дивимося центр, тобто від Дніпрогесу і до е, Комунарського району. Гарні карти. Гарні карти. Ну, я хочу продовжити, бо на три дні дивлюсь. Нормально буде. Новини якісь будуть, якесь швидке, швидке по всаднику. Ну, от бачите, тут наприкінці якась буде у нас історія, але по легкому варіанту пройде. По клеверу. І тут ресурсна карта. Всі карти гарні, ну ось вписалася ця. Щось таке. Ну, пройдемо нормально, буде все добре. Так, дивимося Вознесеновський район. Ресурсна карта йде, так що, в принципі, я сподіваюся, що все у нас буде нормально. Да, відпрацюють хлопці. Дякуємо їм велике. Олександрівський район. Це головна тут карта, люди.
Захист Всесвіту. По початку ось у нас іде ресурс, серйозна така річ, ідуть зміни трансформації. Ідуть вони не на краще, на жаль, ідуть вони по башні. Іде захист Всесвіту, по луні йдуть події серйозні, але, в принципі, наприкінці лежить рибка, жіноча енергетика і буде все добре. Захист Всесвіту – це наші військові, це їх руки, це їх голови, руки і ноги. Немає в Бога інших, крім наших хлопців. Так, добре все буде. Але загроза іде, і буде загроза в Олександрівському районі, але ми її пройдемо. Так, Заводський район. Все буде добре, люди. Тут все відробиться оце. Так. Давайте подивимося по людям, яка буде обстановка. Ну, по кораблю якісь зміни будуть іти. Бачите, тут іде змія. Якась буде проблема іменно у людей. Так, вроді нічого, і ключ, і клевер, але зміни я кладу, іде змія. Тобто, ну тут немає нічого такого, бачите, тут буде ще лежати якорь, але якорь ще каже про те, що оці хвороби, вони, в принципі, надовго. Я боюся, щоб вони не були нам по воді. Наприкінці воно падає на одинадцяте число. Я просто проговорю, перша карта дев'яте, десяте, одинадцяте. І на них тоді перевіряю, дивлюся.
І ось у мене ці два дні нормальні, а на цей день іде зміна. Швидко, по воді, корабель, вода і змія. Якесь захворювання по, по, по змії, і це надовго. Я хочу спитати, ну реально, щоб мені підтвердили, це буде з водою пов'язано? Сообщення якісь будуть. От, скоріш всього, з водою, люди, всі карти позитивні. Щось буде пов'язане з водою. Знаєте, я вам рекомендую питьєву воду собі все ж таки, от, якщо робили запас, ви його не тратьте. Поки не закінчиться війна, не тратьте той запас. Бо мало ли що. Забруднення, так, це забруднення вниз іде, у ті тонни масла того. Але ж, ви ж розумієте, вони можуть що завгодно викинути в воду. Не хватить ума. Щоб запас у вас був по воді. Давайте подивимося Балабіно сюди, в цей розклад. От на одинадцяте, бачите, у вас тут і лисиця падає, і башня, але по букету все зробиться. Тут теж така річ по дитині, тучка, несерйозне щось таке. Я хочу, що, що це за сонечко спитати? Таємниця якась. Ну, тут, тут теж буде все нормально, бо тут оця карта, вона каже про те, що не буде тут нічого серйозного. Все буде добре в Балабіно, не переживайте. Працюйте, сажайте городину, займайтеся там її. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, може якісь цікаві а, моменти, питання. І є в мене, хто хоче підтримати канал, там є в описі, заходите. І в описі о каналі є моя картка. Я дуже вдячна Людмилі Григорівні, я не знаю, як, <laughs> які розклади вона дивиться, чи правий берег, чи лівий берег. Я вам вдячна.
І завжди ваша підтримка фінансова на часі. То дякую вам. Так, все, люди, я вам показала. Так що плануйте свої діла. Більш-менш буде все нормально. Наприкінці, на правий берег також так припадало, що буде трошки наприкінці, от там, де неділя, і туди далі, скоріш всього, воно піде, вже трошки йдуть зміни такі не дуже хороші. Ну, подивимося, поживемо. Все дуже швидко міняється. Дуже швидко. Почуємось, па-па.